На зупинку у центрі міста під'їжджає маршрутка. Водій відразу помічає одягнених у яскраво-синій контролерів. І поки ми заходимо у транспорт, встигає роздати і передати квитки усім пасажирам.
Те, що ви оплатили.
В іншій маршрутці водій і пасажири не встигли так швидко зреагувати.
Ну, я заплатив тільки що гроші.
Казати.
Пане шофер, я вам платив гроші? Як заходив тільки що, 5 гривень. Ну, так.
Чому ви не берете квиточка? Ви зобов'язані брати квиток. От є квитанція.
Я не знав сьогодні. Так.
Значить, беремо квиточок водія.
Так.
Ще сьогодні буде попередження. З завтрашнього дня ми починаємо штрафувати.
Добре.
Хоча штрафувати безквиткових пасажирів офіційно почали вже від сьогодні, ми натрапили на лояльних контролерів, які вирішили дати порушникам останній шанс. До слова, сума штрафу розраховується у 20-кратному розмірі від вартості проїзду, кажуть контролери. Виписуватимуть його на місці, у маршрутці чи тролейбусі. Оплатити потрібно буде відразу. В іншому випадку пасажира висадять на найближчій зупинці і викличуть поліцію.
Тернополянина 4 гривні в 20-кратному розмірі, а хто оплачує готівку? Людей ми вже 2 місяці попереджуємо, ведемо роз'яснювальну роботу. Квиточки водії вже трохи чаще почали видавати. Взагалі на початку це був жах. Зараз вже трохи стабілізується ситуація, але ще все рівно є проблеми, є маршрути, які видають тільки от такі відривні старого взірця талони.
Якщо вам дали ось такий талон, то ви також порушник і в разі, якщо натрапили на контролерів, маєте заплатити штраф. Контролери визнають, проблема справді є, бо система працює не так, як мала би. Усе через недисциплінованість як водіїв, так і пасажирів.
Як ми заходимо, тоді видають. Зразу всі біжать і беруть по 5, по 10, по 15, а до того всі сидять, а на що мені той білет, а я не буду брати, а я не хочу. Така в них відмовка. Водії деякі видають, деякі не хочуть принципіально кажуть, що ми не давали і не будемо давати.
Щодо недобросовісних водіїв, які не видають квитки навіть на вимогу пасажирів, то на них контролери впливу не мають. В їхні повноваження входить скласти протокол на порушника і передати його в управління транспорту Тернопільської міськради.